342 рази росіяни за добу обстріляли саме Запорізьку область. Зокрема, здійснили два авіаудари по Новоандріївці. Загалом під ворожим вогнем опинилося 7 населених пунктів регіону. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загалом надійшло 12 повідомлень про руйнування житла. Місцеві жителі не постраждали.
Іван Федоров зараз з нами на прямому зв'язку. Це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаємо вас в прямому ефірі.
Добрий вечір.
Вітаю я вас.
Пане Іване, наскільки зараз загрозлива ситуація для Запоріжжя? Оперативна обстановка загалом як виглядає сьогодні?
Ми бачимо, що за останні 2 тижні, останній тиждень в нас йде збільшення кількості ворожих ударів по території Запорізької області. Якщо брати останній день, то це близько 350 ударів по 7 населених пунктах. Але якщо брати в цілому тиждень, то це 2400 ударів, тож приблизно 400 ударів на добу ворог здійснює по нашим населеним пунктам. Лише за останній день зруйновано 12 цивільних будинків, там, де проживали цивільні люди, там, де не було нічого спільного з військовими. Ми бачимо, що зменшується кількість ворожих, точніше інакше, змінюється пропорція артилерії та FPV-дронів. І здебільшого ворог продовжує цілити саме FPV-дронами, це вже приблизно 60 на 40, 60% це артилерія, 40% це FPV-дрони, хоча раніше артилерії було значно більше. Під вогнем ворожим щодня найчастіше саме прифронтові населені пункти, Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ, але також на цьому тижні страждали і безпосередньо передмістя Запоріжжя, тож ворог продовжує тероризувати всю Запорізьку область і майже мільйон мешканців Запорізької області.
Для того, щоб вжити заходів для цивільного населення, евакуація або допомога тим, хто залишається в прифронтових регіонах, що робите там?
Звичайно, евакуація для нас є пріоритетом, але слід визнати, що більшість людей, які хотіли евакуюватись в цій ситуації, яка наразі перебуває в Запорізькій області, то вони евакуювались. Наразі мешканці прифронтових населених пунктів все менше евакуюються. Наприклад, за останній тиждень лише 6 мешканців погодилися евакуюватись. Здебільшого погоджуються на евакуацію літні люди, маломобільні люди, але, звичайно, ми готові евакуювати відповідну кількість всіх бажаючих для того, щоб перемістити їх в більш безпечні місця.
Наразі пріоритет наш найголовніший, і ми бачимо в цьому наш найголовніший захист – це саме допомога армії. Сьогодні на території Запорізької області ми змогли сформувати оборонний бюджет вже більше 1,5 мільярди. Тож ми бачимо захист Запоріжжя, захист Запорізької області лише в тому, щоб деокупувати повністю територію нашої держави. В будь-якому іншому випадку неможливо буде забезпечити захист мешканців на території Запорізької області. Саме тому наш пріоритет, до чого ми всіх і закликаємо, це допомагати нашій армії. Натомість поки що ми готуємо укриття, ми готуємо пункти незламності, ми продовжуємо будувати нові пункти укриттів, як мобільні, так і стаціонарні. Це було і залишається нашим пріоритетом.
Пане Іване, а оці от гроші, про які ви щойно згадали, які будуть спрямовуватися на підтримку Збройних сил України, ці гроші, вони будуть йти на саме допомогу конкретним частинам, чи це ви маєте на увазі, що і на фортифікації також?
Ні, ці гроші підуть суто на допомогу військовим та військовим частинам. На ці гроші ми як даємо напряму субвенції до військових частин для того, щоб вони виконували ремонти своєї техніки або придбали те, що їм надпотрібно, але здебільшого ці гроші йдуть на закупівлю для того, щоб не витрачати час на переказ коштів та проведення тендерних процедур безпосередньо частинами. Ми купляємо найнеобхідніше для військових частин і передаємо. За останні 3 місяці вже передано більш ніж 8 тисяч FPV дронів, передані сотні коптерів і навіть тисячі вже коптерів. І пріоритет наразі для наших військових – це розвідувальні коптери з тепловізійним обладнанням. Це є сьогодні одним з пріоритетів на запорізькій лінії фронту. Також автівки, також ремонт військової техніки. Все це в нашому фокусі пріоритетів. І саме на це витрачаються ті кошти, на які надали змогу зібрати на майже всі громади Запорізької області.
Дуже дякуємо вам. Іван Федоров доєднувався до нашого ефіру, голова Запорізької обласної
Дякуємо.
Дякую.
військової адміністрації.